Майже всі випуски нашої спортивної Донеччини були присвячені видам спорту, які мають динаміку. Чи взагалі можна назвати йогу спортом, дізнаємось сьогодні. А також поговоримо про таємниці йоги та про користь. Це «Спортивна Донеччина». Залишайтеся з нами. Друзі, щоб дізнатися більше, ми запросили на нашу програму справжню богиню, я вже так казала і буду казати, якщо це жінки, справжнього знавця. І ми дізнаємось, звичайно, більше під час розмови. Це Надія Корабльова. І вона розповість про те, що таке йога. Ми дізнаємось таємниці та поговоримо про відверте сьогодні у «Спортивній Донеччині». Надія, вітаю.
Здрасте.
А, ну, по-перше, дякую тобі, що ти сьогодні із нами, да? А, і по-друге, знаєш, в нас така нетрадиційна програма, тобто ми як презентуємо, то презентуємо якось так своїми словами, а по-справжньому, як тобі, тебе, про тебе можна розповісти, як от відносно цього спорту, чи це спорт насправді?
Э, Признанным спортом йогу считать нельзя, потому что у нас нет, да, в олимпийском спорте такого вида спорта, как йога. Но есть йога-спорт, есть йога-соревнования, есть в Индии, есть э, в различных странах, куда съезжаются именно такие практики, которые хотят достигать эм, э, максимальной мобильности и силы, и э, каких-то необычайных форм своего тела.
Так, я сьогодні буду тебе питати про такі звичайні речі на перший погляд, але а, вважаю важливими, адже дуже багато людей а, хочуть знайти себе у якомусь спорті. Це може бути динаміка, це може бути якісь там тренажерні зали, або просто отак прийти, по-, порелаксувати. Це як для мене, як, знаєш, для людини, яка не розуміється, але завдяки тобі ми сьогодні зрозуміємо. Ну, по-перше, розкажи, як ви зустрілися. Тобто, да, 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 для мене це перше таке цікаве питання.
Я и йога. Э, В общем, э, как бы подход у меня к ней был исключительно изначально спортивный. И когда люди ко мне приходят с желанием э, увеличить свои какие-то показатели, там, растяжку или что-то еще, я их приветствую. Потому что изначально люди действительно приходят часто на йогу э, оздоровиться или за какой-то формой красивой, да.
Э, И это не есть неправильно, я считаю, каждый имеет свою цель в этом плане. Главное э, результат.
От як ти так зрозуміла, що це твоє, який ти отримала кайф, адреналін від цього, і е, прокинаючись вранці, ти кажеш: ні-ні-ні, це моє, я буду кожного дня займатися. От є якісь такі... Е...
Есть, конечно, и это относится не только к йоге, и я ни в коем случае не говорю, вот люди, занимайтесь только йогой, нет. Второй момент, человек должен чувствовать себя лучше после этих занятий, он должен чувствовать, что вследствие этих занятий, потратив этот час, он гораздо быстрее и результативнее выполняет ту работу и тот э, э, функционал, который у него задачи по жизни.
Мені дуже подобається твоя поза зараз. От щоб так сісти, скільки треба займатися?
Некоторые садятся с первого занятия.
Друзі, зараз перед вами людина, яка вперше це спробує. Я сьогодні спробую щось зробити. Подивимось, наскільки це. Ну, по-перше, я хочу е, теж зняти свої кросівки, щоб бути такою, як ти.
Это важный момент. Стопы и руки – это некие проводники нашей энергии. Мы должны понимать, есть понятие чакры. Вот на руках и стопах они тоже есть.
Я хотіла спитати з приводу того відео, ми його маємо на горі, на Білокузьмінівці.
Угу.
Що це було і наскільки це так було складно для тебе?
Я не, не такой спортсмен э, сильный, да, и вот этот, например, элемент мне давно не, давал, не давался, поэтому для меня это было прикольно. Конечно, я не стояла на краю, это я сразу говорю. Я боюсь высоты страшно, у меня кружится голова, и когда у меня есть видео, где мне пришлось сесть на край и свесить ножки чуть-чуть, а там дул, да, ветер, и я посмотрела вниз, а у меня закружилась голова, нет.
Ага.
И я никому не советую, ни, ни в коем случае, ни в коем случае.
Ні в якому разі, друзі.
Мы специально выбрали платформу, где было, и оно кажется, что край, да, а там еще внизу еще одна платформа, чуть-чуть ниже, на несколько сантиметров такая длинная. То есть там, по сути, падать было некуда.
Ми маємо дуже багато відеоматеріалу із тим, як працює і як все робить таке цікаве з приводу йоги наша Надія Корабльова, наша сьогоднішня, сьогоднішня гостя, гостя нашої програми. Але, користуючись нагодою, ми дуже, дуже просимо тебе, покажіть нам майстер-клас якийсь. Що таке ми можемо сьогодні зробити? Зробимо?
Щоб ви зробили, чи щоб я зробила? <laughs>
Я спробую, я спробую, але я, знаєш, так не впевнена. Ну, якщо ти покажеш, може, я щось спробую, да?
Гаразд.
Добре.
Не волнуйтесь. Голову вперед. Грудь вперед.
Ви знаєте, я зараз згадую фільм із Алісою Фрейндліх, <laughs> коли їй казали сюди, і ту, і ту, і туди, і туди.
І тут, і тут.
Сзади подберитесь.
Так.
Спереди в себя живот.
Как, или там, или, или там.
Делайте, что вам говорят, все в себя.
Все в себя.
Відчула цю сцену, да. І, і так, і так, і да. Тобто, тобто це важко, друзі, це на перший погляд, тут так, знаєте, здається, що стоїш і все. Але ти не...
Глаза немножко опущены.
Здесь все свободно. Плечи откинуты назад.
Надія, дякую тобі. Ну давай е, далі щось таке ще зробимо, що, що можливо зі мною зробити, як з людиною, яка нічого не вміє.
Е, Це все можливо з кожним.
Ой, боюсь, что я не одолею эту науку.
Ерунда, справитесь.
Альона, ти жива?
Я втомилась. Заздалегідь, от е, це роблять мої хлопці з моєї команди. Вони приводять мене до чувств, до почуттів якісь. Я дуже втомилась. Це несподівано. Але дякую тобі <laughs> за цей майстер-клас. Друзі, це було щось насправді, адже я зараз розумію, що завтра все буде боліти, буде боляче тут, тут, тут.
Не буде, тому що в йогі є як е, э, есть и как и мышечное напряжение, так и вытяжение. Поэтому именно после йоги э, вот мы меньше всего ощущаем крепатуры.
Ну, напруження я відчуваю зараз. Слухай, а ми зможемо відпочити і попити, наприклад, чаю або кави?
Ой, с удовольствием. Сегодня такой чудесный день, да.
Після, після, після таких занять можна це робити, так?
Конечно, конечно, однозначно.
Добре. Тобто ми вирушаємо, друзі, далі, нам є про щось поговорити і дуже багато цікавого ще попереду. Залишайтеся з нами, мені потрібен відпочинок. Пішли. Друзі, дивлячись нашу програму, ви можете задати питання. Тож, чому ми дивилися, як все робить Надія, а не побачила майстер-клас? Дивіться наприкінці нашої програми справжній майстер-клас від Надії. А зараз ми після тренування так от прийшли попити чаю, трав'яного чаю, і зараз трошки дізнаємось, як насправді треба харчуватися йогам. Тобто я знову хочу нагадати, що в нас програма з нетрадиційними питаннями, ми десь там дуже глибоко не ліземо, але все ж таки хочу зрозуміти, якщо це все ж таки є частина спорту в цьому і люди користь отримують, як треба харчуватися? Надію, як ти харчуєшся?
Многие йоги э, питаются э, и придерживаются вегетарианской традиции, да, или веганства. Э, я выдерживаю посты, я из мяса употребляю только птицу и э, рыбу. Э, кушаю, но в небольших количествах. С другой стороны, в моем окружении очень много вегетарианства, и это своего рода аскеза. Человек идет на это сознательно, и я приветствую, если это вследствие этого он получает хорошее здоровье. Почему бы нет, если он чувствует себя лучше, э, если он чувствует себя эмоционально лучше, духовно, то почему бы нет?
Добре. Ну, слухай, і таке запитання, все ж таки, от коли ми говоримо про йогу, я дуже часто бачу, коли а, люди кажуть, от, хто займається йогою, досягає якоїсь мети, вони можуть парувати, вони якось відриваються від землі, ну, мається на увазі якесь таке духовне, да, от створення mm-hmm. цього образу. А от ти в це віриш, чи ти цього бажаєш?
Йога, как и любой другой спорт, во-первых, дисциплинирует нас.
Э, Выполняя упражнения в статике, не в динамике, да, не, не сели-встали, а именно остановившись в этой позе, <clears throat> заставив свой ум подчиняться, мы останавливаем так называемые волнения ума. Э, В йоге они называются вритти, волнения. Вот наш ум, он в постоянном движении. Так вот, именно йога позволяет достичь этой самой э, тишины в голове и пустоты.
От зараз, доповнюючи е, твій, твою останню відповідь, е, я хочу тебе спитати, чи все ми правильно сьогодні зробили? От давай так поступово. Ми зустрілись, ми поспілкувались з приводу якоїсь користі, необхідності йоги, чи це спорт, чи це е, розвага, чи це те, що нам потрібно. І, е, а потім ми прийшли і п'ємо з тобою трав'яний чай. Чи все у нас сьогодні правильно?
Э, <clears throat> Вот еще такой момент, ну не существует правильно или неправильно в йоге, <laughs> понимаешь? Йога дает полную свободу и полное вот эм, здесь мы должны опираться на свои желания, э, настоящие, мы к ним прислушиваемся. Если нам захотелось травяного чая, это замечательно. Если нам захотелось расслабиться и полежать после практики, пожалуйста, полежите. Если вам захотелось, наоборот, действовать в этот момент, вы чувствуете прилив энергии, сделайте это.
Друзі, я хочу зазначити, що це перший випуск «Спортивної Донеччини» в форматі одного героя. Тобто раніше ми розповідали про багатьох людей, були на тренуваннях, на змаганнях. Я дуже вдячна Надії, що ми такий екскурс отримали сьогодні і дізналися, що таке йога. Було цікаво, Надія. Дуже дякую тобі.
Спасибо. Спасибо большое.
Дякую за цей день і, і за те, що я відчуваю, що я сьогодні займалась. Друзі, це була «Спортивна Донеччина». Зустрінемось наступного тижня.